Епізоди.
Цитата від президента С Ш А.
India and Pakistan, there are tensions after the attack in Kashmir.
Я близький до Індії та Пакистану. У них ця боротьба в Кашмірі триває вже тисячу років. Кашмір триває вже тисячу років, мабуть, і довше. Напруженість на цьому кордоні існує вже тисячу п'ятсот років. Вони все владнають так чи інакше. Кінець цитати. Є такий відкритий сайт спеціально для президентів, які не хочуть вчитися і щось вивчати, називається Вікіпедія. Так от на ньому пишуть, згадуючи, що обидві держави Пакистан та Індія виникли в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли Велика Британія надала незалежність своїм колоніям, упакованим в тому регіоні, в Британську Індію. Так от, після розпаковки, звідти випало чотири утворення. Чи треба писати три, маючи одну в загашнику, як у Йолопа Віткоффа? Про причини і наступні наслідки можете дізнатися окремо на тому сайті. Пакистан, Індія, Пенджаб і князівство Кашмір. Пройшло сімдесят вісім років. Слухайте. Може, він просто настільки конгеніальний, що навіть рахувати не вміє.